Всім привіт, друзі! Хочу розказати далі, що сталося з моєю пасікою під час війни. Пасіка опинилась на лінії фронту, буквально 8 км від орків, і там були постійні обстріли, постійні бойові дії. Після того, як пасіку розбомбили, там стало десь приблизно 50-60 сімей, не більше. І то з них 30 було слабких, я їх там як склав, як змог. Під час складання гнізд сталося два артобстріли, знову бігав у підвал, ну, в общем, було весело. На слідуючий день я нічого не зміг там зробити, тому що було дуже гаряче, обстріляли знову, там падали школи, хати. Загинула одна жінка в сусідньому селі. Я з горем пополам якось виїхав звідти, друзі допомогли. І з того часу, з 21 травня, я 22 року взагалі не їздив на пасіку, тому що там було дуже небезпечно. Їздив батько, поки туди зайшов у двір, хотів глянути вулики, знову обстріляли, осколки сипляться за гаражом, ну дурдом, там неможливо нічого робити, не вивозить тих бджіл. Чому я їх не вивіз, не було куди вивозити. Постійно небезпечно, комендантська година, ну, багато блокпостів, так просто не проїдеш. Ну і саме головне — це артобстріли. Ну, це просто декілька обстрілів за день. Ну там просто місцеві всі повиїжджали це Пологівський район. Ну, возитися там з вуликами дуже було небезпечно на той час. Та й на сьогоднішній теж. За півтора року війни пройшло багато подій, в основному негативних. Помер мій батько, царство йому небесне, померла дві бабусі, загинув двоюрідний брат на фронті, Донецький напрямок. Ну, прилетів ще весною град в хату. На фото видно вже дірку від граду. Його витягнули МЧСники, десь зірвали там з саперами неподалік. Слава Богу, і не розірвався. Хату обстріляли ще декілька разів, пригоди були по периметру пасіки. Живе там сусід у підвалі по сьогоднішній день, ну я не знаю, як він там виживає. Нема ні світла, ні газу, ні води, нічого, там життя взагалі немає. Осталось декілька мешканців. Потім більш детально я розкажу і зніму, як буде можливість, про населений пункт, про всі села навкруги, як там все розбито, це лінія фронту, майже самий нуль. В кінці травня приїздив хлопець, попросили його забити вікна. Він каже, я бджоляр, глянув там після зими, пасіка ніхто її не складав, ті, що залишились бджолосім'ї, не в зиму, нічого там не готувалось, ну взагалі ніхто там взагалі не був. Хлопець цей каже, я глянув, вулики всі загинули, ну там нема чого робити. Ну я послухав його та більш туди й не їздив, та й не було такої можливості, там то одне, то друге, інші проблеми.
І потім дзвонить мені сусід, ледь дозвонився, зв'язку немає, каже, тут небезпечно, обстрілюють. Останні місяці дуже багато обстрілів йде з літаків керованими авіабомбами, каби так називають. І розбили там вже все, що можна цими кабами, дуже велика хвиля руйнівна. І 7 серпня наша квартира згоріла від артобстрілу. Згорів весь під'їзд. Квартира, в якій ми прожили все життя, 40 років, там скільки було подій, і радісних, і не дуже. Ну, все згоріло, все пропало. Остався бомжом. Довго я вагався їхати, не їхати, ну дуже там стріляють добряче. 10 серпня все-таки вирішив рано вранці поїхати на пасіку. Тим більш там такий район найбільш небезпечний. Далі за ним буквально лінія фронту йде. Приїжджаю на пасіку, заходжу, камеру не брав, взяв телефон. Дивлюся, є деякі вулики.
Всі вулики пропали.
Вже немає там бджолосімей, там то миші лазили, там все поцвіло, рамки всі з'їдені моллю. Тоді дивлюсь, о, два вулика. Якось вони так поруч живих.
А, ось один живе. Рой, наверное. Живе в лежаку. Два. Вижило.
Ну, я був на легковій машині, думаю, найму хлопців. Там якісь приїдуть, може ризикнуть на грузовій машині, загрузимо ці вулики та там остальні пусті. Та й поїдемо, спасу цих бджіл вже, щоб вони жили далі. Район той дуже небезпечний, туди ніхто не хоче їхати навіть за великі гроші. Тому що постійно обстрілюють то з літаків, то артилерія.
І чекав я 3 неділі, щоб туди доїхати, наняти грузову машину. А далі сталися ще деякі події, але про них я розкажу в наступному ролику. Хочу подякувати всім, хто долучився до підтримки каналу. На ці кошти я куплю пасічний інвентар. Всі вони будуть вкладені в пасіку, відновлення пасіки. Дякую за підтримку. До скорої зустрічі. Пока.